Б'юся головою об подушку і ніби не боляче, та все одно відчувається. А так хочеться впасти у спогади, та з часом усе забувається. Стаємо туманними і розмитими, гуляємо різними парками. Немає вже сварок між тишею, немає вже сексу між сварками. А ти мав би пам'ятати і не заперечувати, що серця наші колись билися в такт. І завершать брудні мої замисли не слова, а, як завжди, статевий акт. Ну, насправді, моя героїня, скажу прямо, відбита дівчина на всю голову. Це божевільна німфоманка, яка курить траву, п'є алкоголь, абсолютно протилежність мені. І в нас насправді дуже жорсткий конфлікт. Ми сваримось, я намагаюся її засунути всередину себе, але вона все ж таки вилізає і пише те, що пише. Вона не надто відверта, вона... От присутня надмірна чесність, надмірна відвертість у цих віршах. Глибиною твоїх очей я розтрощую свої стіни, здираю шкуру з мрій, тікаю від розноголосся. Я так хочу прокинутись від прохолоди грудневого ранку і видихнути з полегшенням. Наснилося, здалося. Я вже втомилася бути гарячою істеричкою. У своїх недороманах, недовіршах, недомоментах. Любов вимірюється у відсутності тебе, а не в цифрах, кілометрах, процентах. Любов не вимірюється курвами, що дають, а потім рвуть на собі волосся. Любов – це не я і не ти, але хто зна, де тут істина. Я знову прокидаюся від прохолоди грудневого ранку. Знову якась розгублена, знову якась розхристана. Днями і ночами я слідкую за її тінню. Я намагаюся знайти хоча б натяк на її присутність. У когось вона – леді тендітна, що гуляє в садах під дерев склепінням. У мене вона якась повія, що лиш показує свою розпусність. У мене вона ходить між закритими барами, торгує собою між пропащими алкопоетами. Вона дружить з розбитими серцями, літає між брудними хмарами та до мене повертається незакінченими порожніми куплетами. Моя муза, моя курва, що так часто від мене тікає. Вона носить обдертий одяг, наносить дешевий грим. Вона вірна, хоч слова такого не знає. Вона вірна, рятує гарячкою Рим. Збуджував запах глінтвейну, твої руки по тілу ходили. Ми просто собі випивали, ми мовчки собі хотіли.
Я не хочу розуміти, усвідомлювати, що ти так далеко, за 270 км, а іноді буваєш і далі. Про тебе нагадує неякісна водка і запах противного глінтвейну. Але зрозумій, мої нерви таки не зі сталі. Я буду жити ще десь місяць тим нашим єдиним вечором. Я буду малювати наші портрети на стінах пальцями. Я буду глінтвейном запивати заспокійливе, щоб краще спати. Я в прострації. Зараз буде вірш, який, можливо, не всім сподобається, а може і навпаки. Вечір, дощ. Ти плачеш, бо в тебе маленький член. Бачиш, мені мало тебе, у нас є дохуя проблем. Вечір, дощ, я плачу, бо в тебе маленький член. Я плачу, бо ти лінивий ублюдок, я плачу, бо ти не кінгсмен. Вечір, дощ, я плачу. Я плачу, бо ти катастрофа в моєму житті і в ліжку. Ти примітивний уйобок, а я курва. Дай мені сішку. Кожного ранку я намагаюся знайти золоту середину між спокоєм і пристрастю, між легким сумом і депресією, між твоїм голосом і тишею, між три в одному і еспресо, між ти мене мучиш і я тебе люблю, між романами Дашвар і відосами Птушкіна, між теплим лютим і холодним березнем, між я хочу і я змушена, між ми разом і ти далеко, між нами різна погода і різне все, між нами порожній трамвай на порожній дорозі печаль несе. Ти кажеш, що трахатися допомагає. Я кажу, що лікую психічні розлади ліками. Ти кажеш, що рани потрібно зализувати тілесними втіхами. Ми з тобою стали моральними інвалідами, покалічені думки повзуть увсюди. Все усюди і завжди чомусь дорівнює. Любим ми, але не завжди нас люди. Потрібно ловити ті рідкісні обійми ззаду, потрібно максимально затягувати час. Потрібно раз і назавжди затямити, що завжди хочемо ми, але не завжди нас. Час тягне повіки, піднімає, розтулює очі, вітром вечірнім по шкірі мою пам'ять лоскоче. Час не знає, час не має моєї натури. Я знаходжу на вікнах вчорашнього щастя карикатури. Час спливає, змиває із вікон голубиний послід. Ми з тобою ідемо вперед, але шукаємо минуле наосліп. Навпомацки намагаємось схопитись за якусь соломину. Час іде, час не дарує нам ні хвилини. Час біжить, розхлюпує навколо калюжі. Ми, можливо, стаємо чужі, але ще не байдужі. Наша секундна стрілка штовхає сильніше у спину. Але, взявшись за руки, ми тікаємо вві сні без упину.
Серед зборища п'яних рил ти розгойдуєшся на скрипучому ліжку, намагаєшся злетіти, хоч не мав зроду крил, намагаєшся втекти тишком-нишком, шукаєш райдугу на забльованих стінах, хочеш позбутися у туалеті всіх своїх негараздів, але, дівчинко, бухло – це не вихід, бухло – це тільки миттєва радість. Ти щаслива, коли під маркою, ти щаслива, коли під ним, ти відчула себе коханою чи коханкою, він відчув себе трохи дурним. Не треба шукати спогадів у порожніх стаканчиках, у розбитому телефоні. І коли він пройде повз тебе, просто вдай, що ви не знайомі. Кричати «йди нахуй» на кожному повороті, тикати факт тобі в морду на кожному розі, стояти на своєму у крові і поті, бо спокійно любити я вже просто не в змозі. Просити тебе назавжди зачинити браму, просити змайструвати зі сталі ворота, оминати твою тінь, оминати ями і вже більше ніколи не відкривати для тебе рота. Кричати до біса, до чорта, до сраки, робити байдуже лице і байдуже тіло. Я тебе посилаю нахуй у знак подяки. Я посилаю нахуй усе, чого раніше хотіла. Переїдь з цього міста, з країни, втечи з цього світу. Не переходь мені дорогу мільйон разів і не псуй життя. Я не читаю книжок про інженерію і Нового Завіту. Ми з тобою занадто різні, як інь і ян. Я не вірю в Бога, а тим паче в твого. Я не відмолюю гріхи за те, що з тобою сплю. Не кажи, що любиш, це звучить убого. Не кажи цього, бо я теж люблю. Переїдь десь далеко і не лишай ніяких слідів. Забери зі стола свою недопиту каву. Я без тебе прожила багато щасливих днів, та і решту життя проживу на славу. Спала. Снився Монреаль, потім Париж. Снилося небо гаряче і лондонські хмари. Снилося, як ти по дахівках до мене біжиш. Прокидаюся, в хаті бардак і в житті запари. На стегні партак, твоє старомодне ім'я. Ми не сім'я, ти не знаєш, як мене звати. В голові бедлам, туман, будун, дурман. Я втомлена та розбита, треба до біса усе послати. Гори брудної посуди, половину з якої побили. Перегар витісняє запах вчорашнього щастя. Я до тебе, коханий, рідненький, милий. Ти до мене, Іра, Танюша, чи як там тебе, може, Настя? Загублені в оргазмах слова, оргазми загублені в сварці. Ми погасли, згоріли, здуріли, втратили сили. Ми не любили, дивилися порно, неначе в казці. Ми просто мовчали і в ліжку собі курили. Твоє его витісняє моє одержиме єство. Моя гідність завалялася десь у брудній постелі. Спала, снилось, що вже все одно. Снилось, що небо – це просто відтінок стелі.
Можливо, ми народилися не під одним сузір'ям, але уявна вм'ятина на подушці говорить про протилежне. Ти сумуєш за моїм поглядом, дотиками, волоссям, я сумую за всім, від чого тепер залежна. Достатньо кількох хвилин, щоб зрозуміти багато. Достатньо тебе далеко, щоб відчути той рідний присмак. Дуже легко підняти давно прибитий пил, і неважливо, між нами 3 км чи 300. І неважливо, що з нами буде потім. Потім, напевно, буде трохи боліти. Я буду поволі зализувати майбутні рани, ти будеш їх тихенько гоїти. Ти в моїй уяві будеш рахувати зірки і дні. Я, як належить, буду тебе любити. Приросли вже один до одного чорними плямами. Ти малюєш мені на склі своїми хвилинами. Ти щоранку печеш мене кавою й шрамами і щоночі болиш вже розмитими трохи картинами. На моїх гобеленах видніє твоє обличчя. У моїх церквах відмолюють твої пройоби. Твоє амінь після сексу вже увійшло у звичку. Відвисає щелепа, але хочеться тільки, щоби у зіницях твоїх світило яскраве сонце, бо місяця світло значно блідіше. Стань від усього мені оборонцем і печи мені часто, боли мене трохи сильніше. Вивчаєш мене своїми божевільно урочистими дотиками. Славлю тебе своїми непорочно чистими муками. Голодна на ласку, не знаєш вже, хто така ти. На тлі твого стогону торкаюсь повітря звуками. На тлі твого сміху не чую свого плачу. На тлі ультрамаринових очей не видно моря. Будь моїм гефестом, я за все заплачу, або знов заплачу тихо з горя. Стань гіпсовим силуетом в обіймах холоду, на тлі білих стін і картин кольору слонової кістки. Замалюй чорним рот, щоби вже ані голоду, щоб вже більше ні слова, щоби більше жодної звістки. Під набридливі співи смердючої мухи, смакуючи виноград на пожовклій газеті, намагаюсь позбутись в житті розрухи, зібрати думки подерті. Вітер виє голосом Дорна, осінь залишки ліса злизала. Вона зла, непривітна, вона трохи потворна, я раніше цього не знала. Отак я собі проводжаю це літо, закутана в ковдру напівгола натура. 92 дні провтикала з тобою, на душі кріпатура.
Бо ти б віддав за неї останню і першу монету, кликав би вітер, щоб остудити її гарячі руки, віддав би за неї усе, чого так прагнуло тіло, віддав би за неї останній сердечний стукіт. Вона, як вода швидкоплинна, миттєва, така непостійна, ти, як попіл, сірієш на очах і немає потреби від болю мочити підлогу і дертись по стінах, їй все одно куди йти, до іншого чи до тебе. Але її найбільша радість народжується від твого сміху. Її найбільше болить те місце, де ти торкався губами, і неможливо стерти. Вона б віддала за тебе свою останню монету, і коли тебе нема поряд, вона хоче просто померти. Слухай, листя звихнуте на тобі розказує казки про південь. Ми нікого нічому, ми нічого нікому, ми вільні. Звуки, затиснуті у діафрагмі, болять і ріжуть. Ти забудеш моє тіло, що пропахло давно твоїм потом, і знайдеш собі свіжу. Слухай, ти моє потенційне життя після смерті і вода, що необхідна на землі і, можливо, на Марсі. Я втихомирюся, у нас поки що немає шансів. Неозброєним оком слідкуєш, як листя тікає за вітром. Осінь – розхристана дівка, яка шукає, де б їй притертися. Ніч – лиш відбитки ледь помітних зірок у вікнах. Кажуть, з часом злюбиться, кажуть, стерпиться. Ти собі блукаєш вздовж неба і байдуже, що взуття промокло. Ти ходиш кварталами, і ніч, здається, не така вже й холодна. Ти байдужа до всього і сіра, як 7 жовтня. Ти безглузда й непотрібна, як всі 40 апорій Зенона. Волай собі в небо, прокричися, промокни, проплачся, поламай недоречні рамки, розірви кляте коло. Може, хтось і згадає проведені разом ранки. Може, хтось і сумує, та не скаже цього ніколи. Ніби сам диявол за своєю подобою його сотворив. Ніби сам вітер дав йому ці крила, щоб тікати. Він створений не для того, щоб його хтось любив. Він, мовляв, вільний і хоче просто літати. Він зализує рани, кажуть, він лікує смертельні хвороби. Він самотністю пахне, а самотність пахне згорілими днями. Він робить усе ідеально, хоча по суті нічого не робить. Він знищує все повільно, але геніально, усе, що між нами. І його диявольські очі випалюють залишки волі. Його дотики перетворюють все недосяжне на ще більш неможливе. Все те найкраще, усе залишилось в зачарованім колі. Все, що робить мене нещасною, робить його щасливим.
Щоби було простіше піти, кажуть, бахнути пару грам на коня. Треба просто іти навмання, треба просто усе відсікти. Щоби легше забути було, кажуть, курити підряд кілька сіг, щоби слів ти знайти вже не зміг, як би сильно тебе не пекло. Ти лети, як і листя летить, проходь повз, як проходить осінь, хоч болить тебе воно досі, ти забудь, як вона гарно спить. Щаслива та риба, яка ніколи не знала повітря. Щаслива та жінка, яка ніколи не знала втрати. Повір, заживає все добре і стрімко, проте краще було б взагалі не зазнати того, що зробило її такою незрячою, такою глухою і такою безпомічною. Риба від повітря задихається з часом. Вона задихалась своєю любов'ю. Вона розчинялась, коли зачинялися двері. Ти топтався по ній так упевнено й так легковажно. Вона залишала і досі лишає усе на папері. А ти досі по ній, як Ісус по воді, самовпевнено і поважно. А ти досі по ній, і повір, вона зовсім не проти. І для неї клітка – це щастя, не лихо. Риба від повітря задихається з часом. Вона задихається, милий, тобою, впевнено й тихо. Твоя шкіра для мене найкраща, надійне таке укриття. Мені болить твій подив, тобі не болить моє каяття. Води мене довкола, налий у стакан води. Я втомилась, просто скажи, коли захочеш піти. Скажи, коли йтимеш, але вже не вертайся і не наздоганяй. Твої слова гіркіші, ніж настояний днями чай. Твої губи солодші, ніж найдорожчий ізюм. Ти тихіший, ніж тиша, і голосніший, ніж вуличний шум. Ти кожна цеглина і кожен на моєму шляху камінець. Ти початок нової історії і її кінець. Ти, як хрущі, невід'ємна частина весни. Ти мені снишся, тож і ти мене, милий, сни. Вона чіплялася словами за його ім'я та лице і думала, що така солодка залежність триватиме вічно. Він колупався в її душі, ніби гострий пінцет, і робив це так обережно, навіть трохи епічно. Вона з радістю чіплялася думками за його рукав, бо думала, що це її остання можливість його зупинити. Він йшов геть і лише тоді назад повертав, коли розумів, що ніхто не буде сильніше його любити. Вона оберігала його сон, ніби то найдорожчий скарб, і поки він спав, обережно і тихо його обіймала. Вона чіплялася тілом і давала волю рукам, вкладалася між його лопатками і сама засинала. А поки вона спала, він рахував її сни, по усмішках визначав, наскільки вона щаслива. І навіть в такі моменти, коли разом вони, вона все одно його снила.
Жінки лягають до твоїх ніг, як до ніг Ісуса, обціловують твої стигми, захлинаючись почуттями. І їм важко дивитися на твоє байдуже лице, ніби несуть не один, а повністю обвішалися хрестами. І їм шепочуть їхні особисті голгофи, що не тільки їм скорботно і важко у ці важливі моменти, що, можливо, десь на іншому краю гори прірви є людина, яка так само, але за тебе хоче страждати і вмерти. Але ті жінки несамовито кричали голодними голосами, лягали під нього з такою щирою вдячністю, з непідробною мукою. Його байдужість отруювала назавжди їхнє життя, а страх втрати примушував попри все тримати його за руку. Бо коли ти поряд, пофіг вже Божі заповіді, коли ти є, зникають усі запари. І коли ти мене трахаєш, мій любий хлопчику, то світяться навіть хмари. Коли ми разом руйнуємо усі доведення, чиїсь апорії, закони і принципи. У мене є лише одна маленька фобія. Боюся втратити свого принца. Боюся, що одного осіннього ранку не захочеш ділити зі мною вечір. Я обіцяю, що буду плакати, хапаючи тебе за груди або за плечі. І буду вбивати всі твої сумніви, телячі ніжності візьму за основу знов. Будь моїм гвалтівником, лікарем, знахарем, байдуже, бо це любов, мій хлопчику, це любов. Де у тобі взялося стільки болю? Де? Тебе п'ятий рік паяє або дуже сильно гребе. Твої очі несуть в собі стільки бруду і сліз, будь ласка, візьми себе в руки і спали цей останній міст. Не називай намарно імені мого і не шукай мене серед сірих домів. Я би стер тобі пам'ять, якби тільки знав як, якби тільки вмів. Я би стер увесь біль і цю твою маніакальну любов, стер би залишки дотиків і всіх беззмістовних розмов. Я знаю, тебе досі пече моє дихання на плечі. Я знаю, ти досі виєш в кулак, якщо болить уночі. Я знаю, мої родимки залишили незгладимий слід на твоїх губах. Ти викрикуєш моє ім'я перехожим і не тільки у снах. Ти кажеш, що назвеш колись свого сина на мою честь. Мала, тебе плющить 5 років, по-моєму, це вже жесть. Напиши моє ім'я на гнилому листі і просто спали. Осінь проходить вже вкотре. Пройдемо і ми.
Історії рано чи пізно закінчуються, і ти знаєш, я пишу саме тобі. Змарновано, повір, немало, більше тисячі днів. Вибач, що я не можу стримати сліз і криків, ти ще не бачив мене такою. Десь на землі має бути місце, де точно навчають позбуватися болю. Вибач, що знову реву, в мені так багато обурення і образ. Навіть цьогорічна зима пройшла просто повз нас. Забрала з собою залишок здорового глузду, залишок сил. Я не змогла тебе розлюбити, хоч ти мене й не просив. Я ходила темними вулицями, щоб твій голос пропав серед шуму авто. Я вже писала, жодна небесна вода не змиє цей біль і навіть не приглушить його. І знаєш, було би краще, якби ти мене просто не знав. Дати б нарешті відсіч твоїй нев'їбенності і спокійно повернутись до справ. Знаєш, декому вдається краще любити, декому навпаки. Я хочу знову торкнутись твоєї руки. Я хочу знов побачити відображення неба у твоїх очах. Прокидається біль, яскравий, наче метелик, стрімкий, наче птах. Ти кажеш, давай закінчимо, так буде краще для нас обох. Без болю, напрягів, криків, пересторог, без твоїх істерик, плачів, ну чого ти знову ревеш? Біль розчиняється тихо, занурюєшся і пливеш. Кажу, я вирву тебе із легень, яких би це мені не вартувало мук. Не хочеш на мене дивитися, то хоча б сприймай на слух, хоча б дай договорити, по суті і до кінця. Історії рано чи пізно закінчуються, але чому саме ця? Я ще не усвідомила, поки що не змогла. Ніч сьогодні гаряча, наче смола, пекуча, ніби розчин із солі чи кислоти. Знаєш, я мала рано чи пізно до цього прийти. Згортаєшся в кокон, біль прокльовує дірку і цілиться тупо в дах. Яскравий, наче метелик, стрімкий, наче птах. Світ сьогодні колючий, ніби чортополох. Ти повторюєш, закінчимо зараз, так буде краще для нас обох. Я буду твоїм маяком на попелищі забутих життів. Я буду простором над кожних із сірих домів. На згарищі старого для тебе збудую світ новий. А ти просто будь і просто зі мною говори. Я кажу, в принципі, мені достатньо того, що ти в мене є, і поки тіло чергового орка під ногами гниє, поки ти тримаєш небо так, наче сам його сотворив. Будь ласка, не зупиняйся, просто зі мною говори.
Це не єдина моя грань, ти не думай, не єдина межа. Просто це закоханість, наче лезо ножа. Можеш мене ненавидіти за відсутність вагань і причин, але не зупиняйся, благаю тебе, не мовчи. За твою незламність і силу, за все, що дає мені світло й надію, за те, що я більше з собою нічого не вдію, за вірність щенячу, що плекають самотні двори. Будь чи не будь зі мною, але прошу тебе, говори. Ну все, народ, <laughs> можете йти додому. Всім дякую, величезне дякую за те, що ви прийшли. Мені було дуже круто читати ці вірші для вас. І просто дякую за вашу присутність. Книжки можна купити в Зеленівському центрі у Львові.